Про те, що підвал не їхній, мешканці Хвильового 17 дізналися, коли там вже тривали будівельні роботи.
Там були віники, там були закрутки, там були все. Я один час приходжу, то я навіть вам назву число, то було 17 грудня, восьмий рік. Приходить до мене Маруся на базар і каже, Женя, там все розбомблено.
Люди скаржаться, у них не лише забрали комори, але ще й переобладнали їх під сауну, яку здають в оренду.
Тут у вас як оазис який, ви розумієте? Краса незрівняна, а там все тече, все гниє. Що то таке?
Шум мішає постійно відвідувачі. Підлітки приходять, кричать, все. Звичайно, вони потім туди йдуть сам. Витяжка під моєю кухнею. Звичайно, я не можу відкрити дверей. Ті всі пари звітам йдуть. Чим я маю дихати?
Натомість нинішня господиня підвалу стверджує, приміщення не захоплювала.
Коли я починала з тими підвалами робити, в мене було узгоджено з чотирма сусідами, так як там на той час було чотири підвали.
Це житлова кімната?
Так.
Там немає сауни?
Немає.
Показати ви відмовляєтесь?
Відмовляюся, тому що це може бути проти мене.
У Шевченківській райадміністрації пояснили, згода мешканців тут ні до чого, адже підвал у комунальній власності.
На сьогодні це власність міста. Вони не можуть цього робити через те і судимося з пані Ласяк ми, а не мешканці.
Архбудконтролем переобладнання підвалу також не погоджували.
За час функціонування інспекції з 2008 року дозволів не видавалися за даною адресою. Тобто це є самовільні роботи, які не зареєстровані в інспекції.
Ще торік Шевченківська райадміністрація через суд зобов'язала пані Ласяк демонтувати приміщення назад у підвал. Однак жінка каже, для цього немає ані грошей, ані попереднього плану підвалу. Наразі справа у виконавчому суді.
Зараз готується матеріал, я думаю, що демонтаж там протягом 10 днів після того, як зроблено, буде призначено дату демонтажу. Це вже примусово, це вже приїжджають виконавці, це вже беруть під організацію, яка це зробить.
А чи справді у підвалі на вулиці Хвильового, 17 є сауна, пообіцяла перевірити архітектурно-будівельна інспекція. За це, кажуть, жінку можуть оштрафувати на 50 тисяч гривень. Леся Подинська, Огляд дня, телеканал ZIK.